Господня воля на це все. Ну а закон тут восторжествує. Тобто зараз він закритий, у нас арештований. Ось сьогодні ми вирішили приїхати до вас особисто для того, щоб повернути ті викрадені речі, ті цінності, які людські цінності, тому що це від людей була вдяка Богу за те, що зроблено було.
Так.
Я знаю, там і народжувались дітки, і зцілення було.
Ну, ви знаєте, це ж звичай, який існує. Моляться, просять. І коли отримують, то е, в знак подяки ото залишають е, цю ланцюжок золотий з хрестиком, іконку, ще щось.
Ну, все, хто має що, да.
І ото вішають на цю ікону. І оскільки там дуже багато цих ланцюжків, то це свідчить, наскільки багато люди одержували те, що вони просили.
Все правильно.
Так.
Я це розумію, тому тут також повна співпраця, порядок в державі повинен бути. І в цих напрямках треба допомагати. Я скажу слова вдяки вашому семінаристу, який там знаходиться. Я думаю, що в користь би ці речі йому не пішли і, мабуть, не підуть. То, що законне рішення буде суду, то однозначно, а ще воля Божа буде. Тому що люди молились і від цього отримали, знаєте, якийсь порятунок, да, якісь інші речі.
Так.
Так що ми це розуміємо, Владико, і будемо всіляко сприяти. А зараз хотіли б також передати вам ці речі. Кожна, кожний елемент – це якась допомога була Богом.
Да.
Ой, вони... Зараз я до кінця ставлю. І що там є?
Через вас, через нашу е, київську міліцію е, допоміг е, знайти злочина.
Добре.
Тому що це не проста крадіжка, це крадіжка цінності, які люди, які молились Богові, отримали зцілення і в знак подяки це принесли.
Ми розуміємо це, Владико.
І тому це називається по-церковному святотатство, тому що украв святе, призначене Богові. Тому ми дуже вдячні вам, що ви так швидко відреагували на, на наші звернення до вас. І, і дякуємо нашій київській міліції, вам особисто за те, що ви маєте таку міліцію, яка Злочинців лови.
Дякую. Я вам скажу, ваша святість, сьогодні наше завдання навести порядок в Києві. Ви, я слухав якось, ви спілкувалися з пресою, питання злагоди, благополуччя, порозуміння. Тому і ми також хочемо цього сьогодні. Стараємося, щоб десь домовитися, десь поспілкуватись. Ну а питання злочинців, які це роблять, це наші питання, і вони будуть постійно на контролі. Тому що сьогодні і церква, і кияни, і громада повинні відчути, що вони в безпеці. Вони можуть вільно спілкуватися, ходити в церкву, покласти свої цінності, помолившися до іконки, святої ікони. Я як почитав історію цієї ікони, ви знаєте, дійсно десь мало часу приділяєш цьому, але зрозумів, що Жуков сам в свій час передав цю ікону святій церкві. О, тому, Владико, будемо на цьому напрямку працювати і також допомагати. Ну, а ви моліться за нас, за наших міліціонерів.
Ми молимось, молимось.
І слава вдяки.
Дякую, і нехай Господь допомагає вам виконувати обов'язок влади.